Найменшому учаснику чотири, найстаршому дванадцять років. Все більше ковельських дітей обирають для занять спортом саме спортивну акробатику. Тренерські традиції батька, майстра спорту Радянського Союзу Аркадія Симоняна, продовжує його донька, директор спортивного клубу «Надія» Олена.
Цей турнір присвячений тій людині, яка привезла цей вид спорту в наше місто. Присвячений до Дня захисту дітей. Він працював з дітьми. Він був засновником. Дітей у мене займається сорок. Треную я їх півтора року, продовжую справу батька. Надіюсь на підтримку міської ради. Зацікавленість дітей є. Треную в Ковелі, в Ковельському районі. Дітки захоплюються, були хороші результати.
Для вихованки тренера Аркадія Симоняна Вікторії Муліної сьогодні відповідальний день. Дівчині довірили суддівство на представницькому турнірі в її рідному місті.
Прийшла на акробатику з трьох років, в три рочки. Я ще була тоді маленька і дуже полюбляла робити різні повороти, коворочки, перехіди. І мене мама вирішила завести сюди. Аркадій Гур'янович був дуже чудовим вчителем. Я його дуже любила і буду любити, не забуду ніколи. Побувати суддею – це вперше для мене. І я цього дуже чекала і буду дуже рада, якщо мене ще раз сюди запросять.
Для ковельчанки Анни Гусь це далеко не перші змагання. Дівчинка була учасницею всеукраїнського телешоу талантів, швидко прогресує в акробатиці. І хоча на нинішньому турнірі для перемоги їй не вистачило всього однієї десятої бала, Аня по-справжньому закохана в акробатику.
Мені подобається акробатика, тому що ну, ми, ми працюємо багато раз в парах, їздили на «Україна має талант». Мені подобається дуже працювати в парах. Ми робимо цікаві піраміди, виступали багато раз. Ми дякуємо за те, що Олена Аркадівна нас навчила це.
Окрім ковельчан, за призи турніру боролися також юні акробати з Камінь-Каширського району та Луцька. У восьми вікових підгрупах на турнірі перемогли представники команд Ковеля та Ковельського району. Дар'я Луцик з Каменя-Каширського єдина, кому вдалося потіснити господарів з першої сходинки п'єдесталу. Ковельчани перемогли і у командному заліку. Друге місце вибороли юні акробати з Камінь-Каширського району, третьою на фініші була команда Ковельського району.